Слава Ісусу Христу! Зібратися навколо Божого Слова є і корисно, і цікаво. Ми мали минулого тижня такий семінар хороший по діях апостолів. Хто був, то було дуже гарно. Мені запам'ятався такий момент, що коли апостол Петро вийшов з в'язниці, було тяжко вийти, здається. І одна брама, друга, і кайдани поспадали, ланцюги, і сторожа стояла і заснула. Пройшов Петро, а от прийшов до церкви, і двері закриті, зайти не може. Ось така іронія. І не пустили його. Хто не пустив? Жінка. І не проста жінка, а служниця. Служниця не пустила, і тут вже ангел навіть не допоміг. Буває так, що хтось сказав, легше вийти з тюрми, ніж попасти до церкви. Церква має бути відкрита. До церкви мають заходити всі, правда? Мають бути відкриті двері. Я думаю, що віруючі люди, справжні віруючі люди, ми з вами, та й на протязі історії їм було цікаво пізнавати Бога, який Він є, той Бог, в якого ми віруємо. Який же ж Він є? Що Він любить? Які жертви Він любить? Які справи Він любить? Як Він виглядає? Який його характер? Про це питалися Бога в молитвах мужі Старого Завіту. Мойсей молився про це, Давид молився. І ми бачимо навіть учні Ісуса. Пилип каже: Господи, покажи нам Отця. Ісус каже: ну, ти вже бачив Його. Коли? Коли таке сталося? Розумієте, що людина отримала відповідь на молитву раніше, ніж помолилася. Пилип ще не помолився, Господи, покажи, а він вже бачив, він просто цього не знав. Так буває, що відповідь на нашу молитву вже є, але просто ми цього не помічаємо. Багато чого Господь нам вже дав і відкрив, але ми просто цього не зрозуміли, не пізнали, не помітили. І Пилип, який бачив ось біля себе, на протязі вже кількох років, напевно, ходить із ним. А він каже, де? Я не бачив, покажи.
Нам треба часом, щоб Бог відкрив розум, щоб ми зрозуміли, що ми вже маємо, що нам вже Бог дав. Бог, який дав прощення гріхів в Ісусі Христі і набагато більше. Люди кажуть, чому ж так тяжко Богові простити? Ну от люди прощають просто так, а Богові щось треба, якусь жертву, щось платити треба. І їм тяжко зрозуміти, що вже за гріхи була принесена жертва, що вже за те, що ти зробив, Ісус прийшов, Ісус помер замість тебе. Ісус поніс твій гріх, вже поніс. Він помер в ролі тебе. В ньому ніби ти помер за свій гріх. І тому прощення вже є, вже доступне. Тільки відкрий очі, подивися, прийми, зрозумій, що Бог любить. Текст, який хочу прочитати, Євангеліє від Івана, 11 розділ. Тут говориться про воскресіння Лазаря. Ісус знав цю родину, брати, дві сестри. І десь він був трохи далеко від тої місцевості, як брат захворів, і сестри посилають за Ісусом. І він не спішить, він забарився, приходить і вже пізно. Четвертий день у гробі. Спочатку вийшла Марта, потім Марія до Ісуса, і обоє говорять ту саму фразу. Господи, якби ти був тут, то не вмер би наш брат. Ісус каже, поведіть мене до нього, покажіть, де ви його поклали. І ті, що йшли з ним, заплакали, дивлячись на них, Ісус також заплакав. 35-й вірш, 11:35. Найкоротший вірш у Біблії. В англійській мові тут тільки два слова. І закапали сльози Ісусові. Наступний вірш. А юдеї казали, дивись, як кохав він його. І ще один вірш. А з них дехто сказали, чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер.
Три вірші, три думки. Перший вірш – Ісус плаче. Другий вірш – Ісус любить. І третій вірш – чому допустив, що Лазар помер? Ісус плаче. Якось давно, я пам'ятаю, побачив таку книгу із цікавим заголовком «Там, де Бог плаче». Мене зацікавила ця книга. Про що там пишеться, як Бог може плакати? Ми знаємо, що Бог на небесах, відділений від грішників, в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей і бачити не може. Блаженний Бог. І раптом, хіба він може плакати? Хіба в нього можуть бути такі почуття? З одного боку так, він є такий далекий, недоступний, недосяжний, це називається таким словом трансцендентний Бог. Але з іншого боку, він настільки близький, він приходить до людей, він стає таким, як ми, він стає таким звичайним, що навіть Пилип не зрозумів, що це Отець, в образ Отця, слава Отця. В ньому можна побачити Отця. Не Отець, але можна побачити Отця. І це Ісус показує характер Отця, показує почуття Отця, показує наміри, настрій, так як Отець, так і Ісус. Те, що Отець робить, те Ісус робить. Ми читаємо в перших розділах книги Біблії про те, що люди, яких Бог створив, почали грішити. Земля наповнилась гріхом. Перша Мойсея, 6 розділ. Бачив, 5 вірш. «Бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно».
І через один вірш говориться: «І промовив Господь, зітру я людину, яку я створив з поверхні землі». Але це не була перша реакція. А яка була перша реакція Бога, коли Він побачив це зло, яке твориться на землі? Шостий вірш каже: «І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм». Переклад Куліша каже: «І засмутився, і журився тяжко». Інший переклад каже: «І серце його наповнилось болем». Ось те, що відчуває Господь, коли дивиться на те, що роблять люди. Він сумує, він журиться, йому недобре. Він, написано, Єремія пише в своїй книзі «Плач Єремії», що Бог не від серця карає синів людських. Йому не подобається це робити. Коли він мусить, бо він справедливий, він мусить зупиняти гріх, він мусить встановлювати справедливість, але він це робить не з доброї волі, не з задоволенням, не від серця. Ну, обов'язок мусить, бо він суддя, суддя справедливий. Ми читаємо в іншій книзі, що Господь вміє радіти своїм народом. Софонія пише: Він буде веселитися тобою під веселі співи своїм народом. Інший переклад каже, він посміхнеться до тебе і радісно вигукне. Такий Господь наш. І коли Ісус прийшов на землю, Він показував Отця. Він показував, який є Отець. Як Він співчуває і може плакати. Ісус плаче біля гробу Лазаря. І здавалось би, чого, Ісусе? Для чого тобі плакати? Зараз Лазар буде живий, ти ж знаєш про це. Але Він настільки співчуває, Він настільки співпереживає, йому не байдужі наші почуття. Йому не байдуже те, що ми плачемо і переживаємо.
І напевно, що сестри, в них був великий біль, в них було багато сліз за своїм братом. Ісус поділяє їхні почуття. Він плаче. І що показують його сльози? Його сльози показують любов. Другий вірш каже, що подивилися збоку на нього юдеї і сказали: дивись, як кохав він його. Коли ще Ісус був далеко, сестри послали по Ісуса і сказали йому такі слова. Передали йому такі слова: Господи, ось захворів той, кого ти любиш. От сестри знали, як правильно сказати, як правильно натиснути. Богословськи правильно. Вони не наголошували на тому, ось, Господи, захворів той, хто тебе любить. Я думаю, що і це би була правда. Напевно, що Лазар любив Ісуса. Але той же Іван каже, не в тому любов, що ми полюбили Його, а в тому, що Він полюбив нас. І коли ми молимося до Нього і щось просимо, маємо якусь потребу, то не кажімо: Господи, ось дивися, як я Тебе люблю, скільки я для Тебе зробив, як я стараюся, як я ходжу до церкви, я вже стільки років за Тобою, поможи. Неправильно. Не той підхід. Коли ми молимося до Господа з якоюсь потребою, треба так само, як оці сестри. Господи, Ти мене любиш. Він завжди перший. Він перший проявляє любов. Ми розраховуємо на Твою любов. Ми не показуємо свої заслуги. Господи, ось Ти маєш зробити, бо я заслужив. Це не так. Це неправильно. Може, ми і щось маємо, і робили, і служили. Але це не є причиною того, що Бог буде нам відповідати. Причиною того, що Бог нам відповідає, це Він, це Його любов, це Його благодать. Ісус плаче, і це прояв Його любові.
І люди бачили багато проявів Його любові. Він уздоровляв, це любов Його. Він воскрешав, це любов Його. Він говорив слово, і в цьому проявлялася любов Його. Він плакав за людей, з людьми разом. І це прояв Його любові. Але найбільший прояв Його любові, ви знаєте, який? Те, що Він віддав своє життя на Голгофі. Написано, що Він до кінця полюбив своїх. І коли ми дивимося на прояв Його любові, ми відкриваємося для цієї любові. Ми розраховуємо на Його любов, на Його відповіді. Ми розуміємо, що Він той, хто нас любить настільки, як же би Він не дав нам із Ним і всього в ньому. Він любить. Хоч не прийшов вчасно, запізнився, вже помер, але люди дивляться, він все одно любить. Може, часом до нас Ісус не прийшов вчасно, ми просили, молилися і сталося щось погане. Ми казали: Господи, де Ти є? І час проходив, і відповідь не приходила. І Господь запізнився. Нам так здавалося. І Його немає, нема. І ми молимося. Де ти, Господи? Чому не відповідаєш? Якби ти був тут, ти би все змінив, але його нема. І ми думаємо, може, Господь не любить. Але незважаючи на те, якщо навіть Він не відповідає, коли ми молимося і кричимо до Нього, кличемо, плачемо, і навіть якщо немає відповіді, ми маємо бути переконані в тому, що все одно Він любить. Він разом з нами. Він співпереживає. Він бачить твій біль. Він бачить твоє серце. Він розуміє твої почуття. І навіть якщо відповіді ще нема, і вже все померло, і немає ніякої надії, він все одно любить. Він все одно знає, співчуває, розуміє. Він з тобою і за тебе, слава йому. Третє.
А з них дехто сказали: чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер? Оце питання, воно настільки важливе, настільки сильне, вічне питання. Його задають всі люди на протязі всієї історії. От якщо Бог любить, і якщо Він всемогутній, ось Він очі сліпому відкрив, так, це непроста справа. Ніде такого не ставалося. Напевно, про сліпонародженого йде мова. І це одна із ознак Месії, який прийде і відкриє очі. Ніде в Старому Завіті такого не було, щоб очі мертві воскресали, але очі не прозрівали. Там було, що Єлисей осліпив, а потім відкрив. Але так, щоб людина, яка була сліпою, по природі чи з народження, такого не було. І це було велике чудо. І ось люди кажуть, ось він такий сильний. І він любить. Чому він допустив, що сталася біда? Що Лазар помер? І це філософське питання звучить аж донині. Якщо Господь добрий, і якщо Він всесильний, чому стаються біди? Чому вмирають люди? Чому трапляються війни? Чому голод? І таке най-най тяжче питання. Чому вмирають діти? Вони ж не винні. Вони ще нічого не зробили поганого. Це питання насправді є дуже, дуже важким, і ми на нього не зможемо відповісти. Є всемогутність Божа, є добрість Божа і є присутність зла. І ось ці три компоненти, їх дуже важко поєднати. Дуже важко. Якщо Бог всемогутній і не знищить зло, то може він не добрий. А якщо він добрий і він не знищить зло, можливо, він не всемогутній. Як це зрозуміти, як це поєднати? І різні філософи, богослови розв'язували це питання. І такі були погляди, крайні погляди. Крайній кальвінізм каже, все, що відбувається, від Бога. Воля Божа на все.
Все, що від Бога – добро. Тому все, що відбувається, це добро. Смерті, війни, знущання, різні лиха – це все добро насправді. Тяжко погодитися з таким. Коли приходить п'яний чоловік, вбиває жінку – добро. Щось трошки не так. Є інша відповідь, яка каже, Бог свідомо і добровільно обмежив себе, коли вирішив надати свободу волі людині. Для Бога має велике значення. Для нього це чомусь дуже важливо, щоб створити людину, нас із вами, із вільним вибором. Щоб ми могли бути не роботами, а самі вибирати. І Бог дозволяє нам це робити. І коли люди вибирають зло, на них приходить результат їхнього вибору. І деякий час Бог дозволяє людям бути в цьому злі, у своєму виборі. Деякий час Бог дозволяє, щоб робилося зло. І Він чекає. Псалом каже, ти там обмовляв, ти ходив із злодіями, я дивився на це і мовчав. Він чекав. Але до якогось часу це буде. Прийде час, і буде суд. Ходи, юначе, своїми стежками, поглядом своїх очей, як ти хочеш, але знай, що Бог приведе кожну справу на суд. І навіть якщо тепер Бог дозволив людям робити якісь свої речі, свій вибір, злий вибір чи добрий вибір, але прийде час, коли Господь буде судити. В цій книзі, яку я дивився, читав, там, де Бог плаче, там написано, що Бог з тими людьми, які страждають від війни, які страждають від голоду. І Він там є з ними. І в мене питання: Господи, ну ти ж можеш зробити так, щоб не плакати. Ти ж можеш це зупинити, Господи. Чому так? Ти ж можеш сказати слово, все зупиниться, і ти не будеш плакати.
Але мусить бути певний час, коли люди вибирають робити те, що вони хочуть. І Бог за той час на боці гноблених, ображених, на боці тих, хто плаче. І Він плаче разом з ними. І в цьому є потішення, тому що Він продовжує любити. І сьогодні Бог плаче в Україні. Сьогодні Бог співпереживає тим людям, які страждають від війни. Я хотів би, щоб ми зараз з вами помолилися за тих, хто плаче. Писання каже, нехай будуть у вас ті самі думки, або ті самі почуття, каже один переклад, як і в Христа Ісуса. Ми не можемо дивитися на людей, які страждають, і казати, о, це не стосується нас, це якась політика там. Люди, які страждають, це має торкати наше серце. Ісус, який плаче, це має відбиватися в нашому серці. І багато людей сьогодні питають подібне питання, де Бог в Україні? Де Бог, коли сталася Буча? Коли розстрілювали, знущалися над мирними, невинними людьми? Де Бог, коли вмирають діти невинні, ракети падають? Де Бог, коли недавно у Львові впала ракета, сім'я, жінка, троє дітей, разом з батьком вони вийшли в підвал ховатися. І батько згадав, щось треба ще вернутися, побіг назад до квартири, а за той час ракета прилетіла, і жінка, і троє дівчат мертві, він лишився сам. Четверо домовин в церкві стоять. І як йому жити тепер? Де Бог? А Бог з тими, хто плаче. Він зараз потішає. Він продовжує любити. Нехай у нас будуть такі самі почуття. Давайте ми зараз помолимося за нашу країну. Помолимося за тих, хто страждає. Господь може зупинити. Я вірю, що Він це зробить. Але ще дозволяє деякий час результатові, процесові людського вибору. Прийде час і все зупиниться. Але зараз ми з вами маємо переживати Його серце. Зараз ми з вами маємо плакати з тими, хто плаче.
Ми маємо співпереживати і розуміти, Господи, що Ти зараз відчуваєш відносно цього народу, відносно цієї країни, наших рідних. Це має бути в нашому серці. Давайте станемо перед Господом і помолимося в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя, Господь. Дякую.